Продовжуємо постачати нашим хлопцям на передову автономні джерела живлення. Це питання виживання. Сьогодні українська команда передає вісімдесят першій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ України велику партію потужних зарядних станцій. Це ті героїчні хлопці, які вже більше десяти років боронять нашу святу землю Україну. Впевнений, що наша допомога надасть можливість ще краще виконувати бойові завдання та збереже життя та здоров'я наших героїв. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Та смерть ворогам!
Від імені вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади висловлюю щиру подяку українській команді за надану допомогу. Лише разом ми можемо здолати ворога. Разом до перемоги! Слава Україні!